Доживав свої роки Бейкер в комфорті в Майамі, в штаті Флорида, де й помер десятого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року від цирозу печінки. На момент смерті він жив на борту великої яхти, яка колись належала розробнику залізниці Джеї Гулду. Бейкер був похований на кладовищі Грінвуд у Маскантіні, поруч із сестрою. Також Бейкер видав дві книги за життя про себе та свій хрестовий похід за людство. Він мав агіографію, написану про себе в тридцять четвертому році «Лікарі, динамометри та стрільці» Елвіна Вінстона, найважливішу книгу, коли-небудь написану. Однозначно, Бейкер був популярною та незабутньою фігурою свого часу. Деякі історики вважають Бейкера попередником телевізійних телерадіомовників двадцятого сторіччя, а також популістом.